9-місячний Ваня Бабич зі Стаханова терміново потребує допомоги. Дитина пережила операцію на мозку, бореться із пороком серця та не може чути. Зараз найважливіше – встановити Вані слуховий апарат. Хто допоміг хлопчику почути голос мами, знає Вікторія Чистюхіна.
Коли почалися бойові дії в Стаханові, ці двійнята були ще в лоні матері. З рідного міста родина Бабич переїхала до Запоріжжя рік тому. Поліна та Іван народилися шестимісячними. 2 місяці вони пробули в реанімації. У Вані одразу три захворювання – гідроцефалія, вада серця та глухота.
Мы и хлопали над ушком, там, погремушками гремели, и он никак не реагировал. Ну, поэтому мы сделали ему обследование, аудиограммку. И так нам поставили диагноз, ну, вот, сенсоневральная глухота.
Для того, щоб хлопчик почув мамин голос, потрібен слуховий апарат. Купити його самотужки родина переселенців не має змоги. По допомогу звернулися до штабу Ріната Ахметова.
Чим раніше дитину слухопротезувати, тобто пристрій слуховий купити, тим дитина швидше буде пристосована до навколишнього середовища. Можна чітко сказати, що слуховий апарат, він якби провідник між навколишнім середовищем і між дитиною.
Штаб Ріната Ахметова придбав для Вані слуховий апарат. Усмішка на обличчі малюка з'являється одразу ж після того, як йому вперше вдягають пристрій.
Посмотрите, как он успокоился.
Лікарі добирають зручне положення апарата.
Ну, вот это вот он слышит, как мы говорим. Я громче, тише.
Мы будем сейчас слышать звуки, да, какие-то. И смотрите, как он смотрит, смотрите, как он слушает.
Слухопротезист Маргарита Сопа каже, ці високотехнологічні пристрої, встановлені у ранньому віці, допоможуть дитині швидше адаптуватися до навколишнього середовища.
Я думаю, что этот ребенок у нас скоро, с большой радостью мы все услышим, что он скажет первое слово «мама».
Завдяки спілкуванню з сестричкою Ваня зможе краще сприймати звуки та реагувати на них.
Мы выражаем большое спасибо и огромную благодарность фонду Рината Ахметова и лично Ринату Леонидовичу за ту помощь, которую он оказывает людям, в частности деткам. Ведь дети – это наше будущее.
Вікторія Чистюхіна, Анастасія Галкіна, Володимир Конопля, «События», канал «Україна».